У Львові виявили незаконне виробництво на арештованому заводі, пов'язаному з Медведчуком. На арештованому бетонному заводі «Бетонбуд» у Львові, який пов'язують із родиною Віктора Медведчука, зафіксували незаконну роботу підприємства. Незважаючи на арешт і відсутність офіційного управителя, завод виготовляв бетонні суміші та використовував спецтехніку, яка також перебуває під арештом. Про це сьогодні повідомило Національне агентство з розшуку та менеджменту активів, яке здійснило перевірку об'єкта. Підприємство розташоване на вулиці Городоцькій. За інформацією правоохоронців, його контролювали брат Віктора Медведчука Сергій Медведчук та брат його бізнес-партнера Богдан Козак. Обоє фігурують у справах про ухилення від сплати податків. Поки триває процедура пошуку управителя, АРМА вже звернулася до низки установ, щоб з'ясувати, хто організував незаконну діяльність. До поліції по відео з камер спостереження, до Львівської міськради за даними системи моніторингу транспорту, до Укртрансбезпеки щодо маршрутів і технічних параметрів перевезень. Також перевіряють, де зараз перебуває техніка та чи є на неї документи. Нагадаю, активи, пов'язані з родинами Медведчука та Козака, були арештовані в рамках кількох кримінальних проваджень. Розслідування триває.